I come here. Так. Sea Meats. Доброго дня.
Добре.
Що у вас тут такого смачного є?
М'ясо це у нас свинина з вишнею, курка Jeck Daniels, чеснок, телятина, гриби.
Це курка Jeck Daniels, вона що, вимочена в этом?
Да, це в соусі, так.
А, так і є, да?
Так.
А ну-ка.
А це у нас спінений сир. Це у нас спінений.
Який сир?
Це ніточка сулугуні.
Угу.
От, вона спеціально тягнеться під наше виробництво. І ми його спінюємо. Точно так же, як сулугуні, як паличка, теж робимо і сухою, і як воздушною.
А це з вишнею, да?
Так. І отакий сир зі смаками.
А де взагалі продається ваша продукція? Ну.
Ну, більше хорека, більше хорека.
А, по ресторанам.
А в мережах на столички ми появилися, на Волинки появилися. От, мережі от зараз починається.
Угу.
А ви де, що, для чого?
Ну,
Яку мережу ви представляєте? Чи дистриб'ютора?
ні, взагалі у мене, ну, доставка в Миколаєві. Ну, тобто служба доставки в Миколаєві, то так приїхали сюди подивитися, ну, тому що були просто в Києві.
Ну, ми можемо для вас це привозити, а ви будете у себе, у нас є це різні прайси, різні моменти співпраці, тому чому би і да.
Ну так. Угу. Ну да. Ну, можна тоді контакт ваш взяти там.
Запишіть мій номер телефону.
А, прям номер записати, да?
Да.
Так. Який ваш номер?
067 511 4969.
Ага. Ага. 469.
Звати Микола.
Микола.
Ну,
Добре.
гудочок дайте і скажіть, як вас записати.
Сейчас, Микола, як саме записати? <laughs> Самець Микола.
Самець чи скрипник, чи якось так.
Сейчас.
Да, давайте. Ага, є.
Є, да?
Да.
Ага, все. Мене Сергій.
Як вас звати? Добре, дуже приємно.
Так, ну добре тоді. Успіху вам на зв'язочку.
Дякую.